Зимові фітнес-практики. Холодна ванна Chill Tub як альтернатива тренажерному залу. Ви думаєте, що тренування взимку можливі тільки в спортзалі? Насправді холодна вода може дати тілу не менше навантаження. Занурення у Chill Tub змушує організм працювати на максимум. Серце пришвидшує ритм, судини тренуються, а обмін речовин зростає. У результаті ви спалюєте калорії, навіть сидячи у воді. Додайте сюди стимуляцію бурого жиру, який активується саме під час холоду, і отримаєте ефект, схожий на інтенсивне кардіо. Іронія в тому, що багато людей мерзнуть на зупинках взимку, але не здогадуються, той самий холод може бути їхнім фітнес-тренером. ChillTub не лише підвищує витривалість, а й покращує концентрацію та настрій, бо мозок отримує потужну дозу ендорфінів. Тож, якщо вам набридли переповнені зали і черги до тренажерів, спробуйте інший підхід – фітнес у воді, який доступний прямо вдома. Хочете перевірити цю альтернативу? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати Chill Tub, який стане вашою зимовою спортивною практикою. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.